У Луцькому міськрайонному суді зустрілись дві молоді дівчини, які раніше навіть товаришували. Втім, потім посварилися через хлопця. І от одного зимового вечора конфлікт через продаж алкоголю перейшов у бійку за цього хлопця. Ймовірна розлучниця отримала від покинутої панянки кулаком у вухо. Який вирок кривдниця почула у суді, розкаже Віра Шевчук.
Шарпанина через алкоголь у барі переросла у бійку через хлопця. Її учасниці зустрілися у Луцькому міськрайонному суді. На судовому засіданні чуємо від прокурорки. Все сталося наприкінці січня після 22-ї години біля одного з луцьких барів на проспекті Відродження.
Обґрунтовано обвинувачується в тому, що 26.01.24 року близько 22 години 5 хвилин вона, перебуваючи на прилеглій території до закладу, що знаходиться за адресою проспект Відродження, 18, діючи з прямим умислом, керуючись метою нанесення тілесних ушкоджень іншій людині, усвідомлюючи значення та суспільну небезпеку своїх дій в ході конфлікту, який раптово виник на ґрунті особистих неприязних відносин з потерпілою Кацун Вікторією Анатоліївною, умисно взявши лівою рукою за волосся останню, потягнувши її голову до себе, нанесла один удар кулаком правої руки в ділянку лівого вуха потерпілої Кацун, чим спричинила останній тілесні ушкодження у вигляді забійних садин лівої вушної мушлі.
Як усе було, розповіла і обвинувачена. Конфлікт почався з того, що компанії дівчат не продали алкоголь після 22-ї години.
Ми підійшли по глінтвейн. Нам не захотіли продавати. Моя подруга почала сваритися з продавщицею в магазині. Вони сцепилися. Я на той момент була на вулиці, курила. Потім я забігла туди, коли вони вже сцепилися, і почала відтягувати Мілану від тої продавщиці. Потім Віка вскочила в ту драку. І ми з нею сцепилися. Потерпіла вибігла на вулицю, я вибігла за нею разом з Міланою. Мілана взяла її за волосся, потім я теж взяла її за волосся і вдарила кулаком у вухо.
Потерпіла прояснила ситуацію. Отримала у вухо все-таки через хлопця.
Раніше в Вікторії був хлопець Артем.
Угу.
І так.
У обвинувачення.
І в них якісь були там свої проблеми, і вони розійшлись. А я просто почала спілкуватися з Артемом, і ми гуляли там в компаніях і все.
Спали разом.
Так, давайте так. Хто спав з ким разом, ви потім визначитесь.
Я вийшла на вулицю. За мною заодно вийшла Мілана, і вона схопилася в потилицю мені за волосся і почала шарпатись. Ну, я так само її схопила з метою самозахисту за волосся, і ми стояли в такій позі. В цей момент якраз вийшла Вікторія, і вона підійшла до мене і почала, взяла, нагнула мою голову, виходить до себе і вдарила мене кулаком в ліву вушню.
Ця історія вразила і суддю.
Через хлопця?
Так?
О, що ж там за хлопець такий? О, інтриги.
Да.
Нарочно не вигадаєш, як в кіно.
Позиція прокуратури: обвинувачена має сплатити штраф. Зрештою, суддя, вислухавши всіх, постановила: обвинувачена таки має сплатити 850 гривень за нанесення легкого тілесного ушкодження. До слова, потерпіла теж хоче подати на виплату за фізичну та моральну шкоду. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.